Вітання, товариство! Сьогодні ми поговоримо про те, як вижити в перший рік в грі Ostriv. Частенько бачив, ба більше навіть серед своїх друзів, що для багатьох важко прожити перші роки в острові. То жителі голодують, то хатинки не встигають збудувати до настання зими. Тож сьогодні я розповім, що, куди і як, і це відео, власне, буде для вас певним орієнтиром на початку гри. Для вибору вам доступно 6 різних карт, проте для початківців я рекомендую обрати саме шосту карту, адже вона є найлегшою для старту. Розміщуємо табір. Лісопильню ближче до лісу. І починаємо будувати хатки. Це ваша першочергова задача. Граючи за цією стратегією, вам слід побудувати 7-8 хат з обійстям, адже саме вони будуть забезпечувати село провіантом перший час, і одну-дві звичайних. Не відволікайтесь на побудову інших будівель, окрім тих, про які я вам зараз розповім. Не будуйте хатки таким чином, як це зробив я. Між ними має бути простір, щоб селяни могли вільно і швидко пересуватися по селу. Адже час – це дуже важлива механіка гри, і повірте, у вас його буде обмаль. Тому будуйте будівлі так, щоб між ними був простір для людей. Одразу після того, як добудувалася лісопильня, назначаємо туди двох робочих, всіх інших відправляємо будувати хатки. О, забув про глинище, ставимо. Збудуйте згодом також покрівельню, оскільки соломи зі складу вам не вистачить для будівництва усіх хат. Додамо трішки затишку. Отже, я впорався до кінця жовтня, але цілком можливо закінчити будівництво всіх хат і раніше. Далі закладаємо комору, яка буде посередником між крамницями та виробниками продукції, тобто селянами. Саме завдяки їй можна прогодувати родини з хат, які не мають обійстя. Та міську раду, оскільки важливо вже з початку гри керувати економікою села. І ринок, оскільки скоро прийдеться закупляти ресурси для ковальні. Після завершення будівництва комори дивитесь, яких харчів у ваших селян найбільше у наявності, та закуповуєте їх. Ставите крамницю та сміливо продаєте.
Після завершення будівництва міської ради перейдіть у розділ «Економіка», знизьте зарплату різноробам та налаштуйте ціну закупівлі та продажу городини, щоб отримувати прибуток. Можна також підвищити податки, оскільки багато ваших селян на початку гри зможуть перейти поріг статків за сотню. Після завершення будівництва торгівельного складу додаєте керівника та кількох працівників. Ви спитаєте в мене, що ми будемо продавати, якщо у нас немає ні ферми, ні ще якихось підприємств, де можна було виготовляти якісь матеріали. Ми будемо продавати вугілля. Будемо продавати вугілля, оскільки вугілля на початку гри може бути просто мільйон, і добувати вугілля дуже просто. Тому вугілля – це наш продукт на експорт номер один на найближчий час у грі. Крім вугілля, також вигідно продавати олію, тому після будівництва ферми важливо побудувати олійницю і виготовляти олію, оскільки вона доволі легко виробляється і коштує немало. Отже, після того, як працівники принесли на склад вугілля, відправляєте гінця в Деркачі. Адже це єдине місто, де можна продати вугілля. Весь перелік міст та ресурсів, які там можна купити чи продати, ви побачите зараз на своєму екрані. Підсумуємо. Для успішного старту гри вам необхідно першочергово побудувати хати, потім покрівельня, ковальня, комора, міськрада та торгівельний склад. І не забувайте читати опис предметів, саме це допоможе вам краще розібратися в механіках гри. Сподіваюся, це відео було для вас інформативним та справді допомогло у грі. Ще побачимось!